Усім привіт! Мене звати Кубікс. І сьогодні ціль на це відео — це збудувати інтер'єрчик в АТБшки. Але минулого разу я дещо забув. Я забув надпись АТБ поставити. Ні, ну це ж треба було забути надпись АТБ поставити. То ми почнемо спочатку з надписі АТБ. Я особо не знаю, як це робити. Того зроблю, як можу. Правда, я не най краще можу його побудувати. Ну, надпись АТБ. Ну, вийде, як вийде. Я беру, значить, чорні стяги. І нам потрібен стіл вудочки. І нам потрібна червона фарба. Червона фарба, червона фарба. Червона фарба має бути тут. Да. Зараз я швиденько зроблю ці стяги. Так. АТБ я не дуже робити вмію. Ну, ще. Ано. Верстак. Стіл зачарування, піч. Ткацький. Ткацтво. Це правило. Ну я просто. Я можу це зробити. Я можу зробити надпись АТБшки. Але мені тоді треба трохи тоді не те. Блін. Я дивився, звісно, як це робиться, ну я не дуже знаю. Того я краще напишу. Зараз покажу вам, як я напишу. Я, мабуть, напишу на оцих штучках. Я, мабуть, на якійсь чорненькій напишу. Значить, трохи не те. Значить, мені треба, значить, ось так. Блін.
Мабуть, це робиться так. Да. Це робиться так. Значить, що я роблю? Я роблю отаку вивіску. Так, ставлю, значить, отут блок. Так, ща. Ну і, конечно ж, тут. Ставлю отут блок. Ага. Нам надо на один менше. Значить, отут. Значить, ми робимо отаким далі чином. Ми далі беремо знову ж таки той червоний колір. Або наприклад, я візьму лаймовий. Це називається салатовий, ну мені особо різниці нема. А, я, походу, його не можу лаймовим зробити. А ну, почекайте, я придумав. Якщо я зроблю А. Да, це робота. Тут, наприклад, напишу з великої Б. Зараз знайду Б. Так, де ж та буква Б? Я навіть не знаю де. Так, ну давайте подумаємо. Ось. І беремо салатовий барвник. І АТ. Я понял. Тут надо було букву Т. А тут уже надо букву Б. Буква Б у нас ось. І красим теж в лаймовий барвник. Ну, не особо видно, но можна і так. Так, ну і того надпись АТБ зробили. Звісно, за кілометр її не видно. Даже звідси її не видно, але якщо ти хочеш зайти в АТБшку, нажимаєш. Поняв? Я все поняв. <laughs> Таким не дуже, конечно, хорошим способом, ну ладно. Так, зараз ми беремо скриньки. Такі. У нас тут Мені треба рамки, а я вже заблудився де. Рамки ось, я беру світящиеся, бо кажуть, що вони світяться. Я вам так скажу, це неправда. Вообще. Я в Майн граю багатенько, то я всі фішки Майна знаю. Майнкрафт це моє, можна сказати, не знаю що. В Майнкрафт я так багато граю, так багато граю, що ви навіть не уявляєте. Красава, викинув своє кайло. В принципі, оце все зброя. Оце теж, в принципі. Угу. Оце теж зброя. Це теж туди ж. Це, мабуть, до редстоун механізмів стосується. Ага, я ще забув туди щит покласти. Так, тепер нарешті моє, мабуть, саме улюблене. Redstone. Це не улюблене, я вам так скажу. Щоб ви знали, я коли хочу щось збудувати з редстоуна, я настільки затягуюсь, десь колись я потратив на один поршень, на один хвилин, навіть не знаю скільки. Може годин, а може і днів. Це взагалі майже нереально було. Це взагалі нереально було стільки збудувати. А що сюди покласти? Давайте годинники, не знаю. Блоки у нас вже є де покласти. Да. Того я покладу оце туди. Стяги все одно. Що куди, те й туди. Їжі у нас небагато, у нас тільки м'ясо, ну і ладно. Так, але у нас в воронці там особо нічого. Цінників у нас, мабуть, не буде, бо я навіть цінники не вмію робити. От у нас будуть зберігатися гроші там. Угадайте, що за скільки коштуватиме моє кайло і лопата?
За 4 стаки незерита і 4 і 3 книжки на незламність, бур і, ну, то мульти якийсь там. Коротше, на мульті незламність, мульти, ефективність і ремонт, мабуть. Не знаю, на що зачаровувати на ремонт і незламність, якщо можна просто на незламність. Ну, то вже таке. А, мене змило. Ну, добре. Усім до зустрічі в новому відео. А в новому відео я зроблю. Вгадайте що? Правильно, хто вгадав? Сховище. Сховище, наприклад, якщо пролетить літак і уничтожить мого Пікачу, це моє найдорожче. Або, наприклад, буде зомбі-апокаліпсис. Пацани, вибачте, вам в мою країну не можна. Того до побачення. До побачення. Та до побачення. Давайте швидше. Мідний злиток. Я не знав, що з утоплеників може виплисти мідний злиток. Злиток. Я вже запутаюсь. Мідний злиток, точніше. Все. Вам тут не місце. Поняли? Тут тільки я живу. Так, не туди погнав. Мені треба ось сюди. Добре, усім до зустрічі в новому відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і усім пока.